Пісня починається на п'ятому ладу. Я вам програв чотири акорди, чотири такти. Ці чотири такти я називатиму блоком для зручності. Наприклад, вступ грається два блоки. Тепер детальніше. Перший акорд від четвертої до першої. Посунули на сьомий лад і зіграли п'яту, четверту, а потім одночасно четверта, третя, друга. Повернулися на п'ятий лад. Від п'ятої до другої. Потім, баре вам вже не потрібно, поставили другий палець, шостий лад, сьомий лад, восьмий лад. Відповідно, струни четверта, третя, перша. Четверта, третя, перша. І все по колу. Далі грається куплет, теж два блоки. Але є цікавий нюанс в акорді мі-септакорд. Тут. Якщо прослухатися, в пісні буде чути така штука. Ніби ми двічі граємо медіатором. Я схиляюся, що то ділей. Це і за першим колом, і за другим колом. Тут уже самі вирішуйте, чи будете ви грати то медіатором, чи все ж таки ділей. Але в кінці другого блоку замість цього ми зіграємо мі-септакорд відривчасто, він після фа мейджу йде. І вже після цього йде перехід на приспів. Там дуже гарно додати ділею. І вкупі це звучатиме так. І пішов приспів. Приспів грається штрихом вверх, арпеджіато, потихеньку. Я глушу шосту струну на ваш смак. Акорд перший, ля мінор. Далі мі-септакорд за гарною атакою. Далі фа мейдж, вказівний палець на першому ладу другої струни. І знову мі-септакорд, але вже без атаки. Атака додається тільки після акорду ля мінор. Друге коло.
Знову мі з атакою. Тут фа буде без вказівного пальця. А далі мі септакорд з мізинцем на другій струні. І штрих вниз. Це в пісні в єдиному варіанті тут зустрічається. Весь приспів звучить так. Далі йде другий куплет. Він грається два блоки. Знову в мі септакорді є нюанс. За першим разом ви грали четверта, третя, друга, а тут чомусь тільки третя, друга чується. Що за першим колом, що за другим. І закінчується блок куплету акордом мі септакорд зі слайдом. Від п'ятої до першої. Тобто, знову ж таки, після фа мейджа. І пішов приспів другий. В другому приспіві ми граємо. Ці акорди граєте три кола, за четвертим колом нюанс. Ля мінор, мі септакорд, фа без другої струни. Ви її маєте вказівним пальцем підглушити. А потім акорди зменшені, diminished. Шостий лад, третій, ну якби нульовий. Я зберігаю цю аплікатуру, посуваю її і тримаю третім, четвертим пальцем, перший, другий вже не потрібні. Між акордами ви зробите приглушку вверх. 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 В акорді на першому ладу четверту струну ліпше не чіпати, вона все псує. Там взагалі, якщо прислухатись, більше чути ноту Сі. І це вже перехід на соло. Повний розбір соло на моєму патреоні. Безкоштовно, просто зареєструйтесь і матимете доступ. Після соло йде Outro. Але під час соло, якщо ви не хочете грати соло, ви граєте те саме, що і в куплеті. Але пропустите оцей перший акорд. Тобто соло починається, соло йде чотири такти грається. Куплет так само, якщо ви пам'ятаєте, чотири такти. Так от перший такт викидаєте, соло йде, і ви підключаєтесь до нього З акорду мі септакорд. Ну і далі вже так само, як було. Отож, аутро. Аутро акорди ті самі використовуємо, але є дуже класні цікаві нюанси. Мізинець не ставте. Вам треба вказівним пальцем буде зробити слайд з п'ятого на сьомий. Під'їхали під потрібне місце, поставили баре, зіграли від п'ятої до другої, четверте, третя, друга разом. Пішли на п'ятий лад, зіграли звично від п'ятої до другої фа мейдж, потім доставили другий палець на сьомий лад і зіграли третю, другу струну. Після чого зменшений ре від четвертої до першої. Друге коло. Тут вам треба зіграти від четвертої до першої. Чується дуже маленький слайд з сьомого на восьмий лад. Я схильний вважати, що це не спеціальний слайд, а через те, що ви дуже поспішаєте на сімнадцятий лад, зробити слайд на дев'ятнадцятий і вернутися на сімнадцятий лад, ви дуже поспішаєте. Тому я думаю, що це просто слайд, який виник через те, що ми різко руку там під час запису забрав хтось, той, хто грав цю пісню чудово. І ще раз, ви приходите на сімнадцятий, слайд на дев'ятнадцятий і знову сімнадцятий. Отак. Далі мі від п'ятої до другої, потім четверте, перше, сім вісім хамерон. Далі звичний. Після цього акорду переключаємося на бріджовий датчик і граємо фінальний акорд пісні ля мінор. Але він з вібрато. Тому ви або грифом трясете, або якщо у вас є важіль, або накидаєте ефект вібрато, ротарі, щось там таке, що вий-вий-вий робить. Вітаю! Ви вивчили пісню. Дякую за перегляд. Для тих, хто додивився до кінця, бонус. Під час цієї пісні в мене виникли певні питання і труднощі з акордами. Я зв'язався з гітаристом Саші Чемерова, Ніком, посилання на його профіль в описі до відео, і спитав про цю пісню, про акорди. От що він мені відповів.
Перша інформація, то, що він не записував в студії цю пісню, а друга, він розказав мені акорди, котрі він грає на лайвах, на живих виступах. І, до речі, він грає це штрихом вниз переважно. Отож, акорди він використовує майже ті самі, тільки що перший не ля мінор в нього, а ля сас два. Отакий. Тому, якщо бажається вам зіграти живу версію, ту, котру можна знайти на YouTube, от, будь ласка, акорди від Ніка. Від каналу щира подяка Ніку за допомогу, за те, що він відгукнувся. Посилання на його профіль в описі, додавайтеся. Дякую за перегляд.